Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо спостерігати за літнім явищем, таким як дощ. Ви бачите, як краплі дощу падають з неба. Вони можуть бути маленькими та швидкими, або великими та повільними. За вікном стало темніше, і всі рослини ніби чекали на цей дощ. Подивіться, як вони оживають. Листя на деревах і квітах більш яскраві та соковитіше. Це тому, що рослини п'ють воду з дощу. Звуки маленьких крапель, що б'ють по дахах будинків, листях дерев і тротуарах. Цей звук може бути заспокійливим. Коли дощ закінчиться, ми можемо вийти на вулицю і побачити, як з'явилися калюжі. Можливо, навіть з'явиться веселка. Веселка виникає, коли світить сонце через краплі дощу. Це дуже гарний феномен. Тож, діти, давайте радіти літньому дощу, адже він приносить прохолоду і нове життя нашій природі. До побачення!